Вороги всюди. І це не наступна теорія змови, це, на жаль, правда. Нещодавно була викрита ціла низка акаунтів агентів РФ у Сигналі. Почалося з того, що звернули увагу на людину, яка взяла фото іншого військового на аву. Агенти РФ встигли влізти в десятки профільних груп і навіть у ті, де є перевірка за документами. Більше того, вони самі створили тематичні групи і туди затягнули людей з інших груп ЗСУ. Далі, користуючись довірою статусу адміністратора, отримували потрібну їм інформацію. Які висновки? Якщо ви людину не знаєте особисто в групі Сигнал, вважайте, що вона чужа. Документи військового не доказ, вони малюються у фотошопі. У групі в Сигнал, де є незнайомі вам люди, одразу вважайте, що противник вас читає. І відповідно цьому поводьте себе. Статус адміна групи не означає, що це не громадянин РФ. У противника пачки наших сім-карт для будь-яких завдань. Фото у формі, згадка номерів бригад, чиста українська мова, термінологія ЗСУ не підтверджують, що людина наша. Тож бережіть інформацію подалі від чужих очей та вух.